Кверцетин – це природний флавоноїд, який міститься у фруктах, овочах, корисними властивостями. І ось 10 причин, чому його варто включити в свій раціон. Він потужний антиоксидант, нейтралізує вільні радикали і клітини від пошкодження, має ярко виражену протизапальну дію, він допомагає зменшити ці запальні дії в організмі, і це корисно при захворюваннях, пов'язаних з хронічними запаленнями. Підтримка серцево-судинної системи, знижає артеріальний тиск, покращує еластичність судин, антигіпертензивні властивості, знижає кров'яний тиск, підтримує здоров'я серця, антиалергічні властивості, пригнічує вивільнення гістаміну, підтримка імунної системи допомагає організму ефективніше боротися з інфекціями, антивірусна активність. Він пригнічує реплікацію деяких вірусів, підтримуючи захист організму від вірусних інфекцій, покращення фізичної активності і вивільняє працездатність, регуляція рівню цукру в крові, профілактика та контроль діабету, профілактика нейродегенеративних заболівань завдяки своїм антиоксидантним властивостям може знижувати ризик розвитку захворювань, таким як Альцгеймера та Паркінсон. Включайте цю добавку в раціон, і це пов'язано буде з зміцненням і поліпшенням здоров'я та сприяти профілактиці багатьох захворювань. Здоровим бути легко, якщо приймаєш кверцетин. Виліковуєтесь і більше не хворіти.